І все ж таки третя частина відносно спілкування з кверентами. Хочеться мені з вами цим поділитися. Відносно того, щоб нав'язувати якісь рішення, да, якісь правильні з вашої позиції рішення. Ребят, ну, по-перше, ніхто не знає, як правильно жити це життя. Ну, реально. По-друге, ну, як там корінні американці говорять, да, пройди спочатку мій шлях у моїх мокасинах, а потім будеш щось говорити взагалі. Да, нам здається так, що на іншому березі трава зеленіша. Нам здається, що ми знаємо, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації, але в своєму житті спробуйте розібратись. Да? Тому, ну, по-перше, да, що таролог має бути не засуджуючим, безоціночним. Якщо у вас є якісь тригерні теми, ну не беріть ці теми просто в роботу, направляйте до своїх колег, майте комунікацію з колегами і обмінюйтесь кверентами, не робіть травму собі і іншим людям. Якщо якась ситуація для вас тригерить, то це привід її пропрацьовувати. Ви не зможете нормально зробити розклад на ту ситуацію, в яку ви емоційно включені, яка вас бомбить, тригерить і так далі. Вам треба бути відстороненим. Якщо ви вмієте входити в цей стан таролога, відсторонений, такий напівмедитативний, напівтрансовий, навіть жартома я його називаю, хоча з трансом це не має жодного взагалі, не має жодного стосунку. Отакий стан відстороненості, беземоційності, тоді ви можете нормально війти в потік і прочитати дійсну інформацію. Але є один нюанс. Якщо ви сказали інформацію, яка вийшла в розкладі, ви із безоціночного, спокійного стану прочитали карти, все протрактували, кверенту все донесли, але ви бачите, що кверент не готовий прийняти певну інформацію або там певне рішення. Да? Навіть якщо він запитує, як буде краще, так чи так, і ви йому говорите, ну от карти от говорять отак, по першому варіанту виходить отак, а по другому варіанту виходить отак. Ну, якби і там очевидно, да, що перший варіант, він виграшний, да, а другий програшний. Прям очевидно. Але кверент наполягає на тому, що, а можливо, можна якось витягнути другий варіант. Ну, розумійте просто, що ще не настав його час. Дайте час просто людині, дайте йому час, кверенту, дозріти, дайте йому час прийняти самому це рішення. Навіть якщо вам здається, що це неправильно, навіть якщо ви бачите, що він знов завдасть собі болю. Ну, наприклад, такий дуже розповсюджений, дуже такий яскравий приклад – це жінка в аб'юзивних стосунках. Да? Вона може все розуміти, і ви їй вже 500 разів могли розкладати розклад на цього чолов'ягу, і там нічого не міняється. І ви розумієте, що там нічого не зміниться. І ви їй про це говорите коректно, спокійно, але чесно. Ніхто не говорить вам, що треба брехати.
А ви, ну, доносьте, будь ласка, теж чесну інформацію, я закликаю до цього. Ну, навіщо брехати ми самі собі можемо, коли ми йдемо до прояснюючих якихось інструментів, вдаємося, там, таро, руни і так далі, нам хочеться, ну, ясності і чесності. Тож, якщо кверентка, вона вас чує, вона вас розуміє, просто вона ще не готова, ще вона не дійшла до тієї точки неповернення, <laughs> точки кипіння, щоб змінювати своє життя. Тому просто дайте людині час. Наша задача викласти інформацію, донести її. Приймати рішення не наша задача за кверента. Приймає рішення кожна людина сама за себе. От і все. Навіть якщо трапляються такі кверенти, трапляються, які намагаються перекласти відповідальність, а от скажіть, як мені зробити, а от скажіть, як мені краще. Ну, я не рекомендую гратися в ці ігри. Якщо у вас ще не пропрацьована ця тема, там рятівництва, там і оця вся історія, пропрацьовуйте її в собі, тому що, ну, такі кверенти будуть до вас звертатись, поки ця тема у вас є. От і все.